Привіт! Сьогодні готую гостренький і смачний салат з баклажанів на зиму. Готується легко і досить швидко. Починаємо. Нам знадобляться баклажани, солодкий перець, перець гострий, часник, ріпчаста цибуля, томатний сік, у мене домашній, але підійде із магазину. Також потрібен буде оцет, рослинна олія, цукор і сіль. Тож, в першу чергу нам потрібно в кастрюлю, в якій ми будемо готувати салат, вилити сік та поставити його на плиту і довести до кипіння. Поки сік закипає, підготуємо овочі. Солодкий перець подрібнюємо кубиками. Цибулю подрібнюємо напівкільцями. Баклажани нарізаємо вздовж на 4 частини, потім кожну частину ділимо ще навпіл, а потім ріжемо кубиками. Ось так. Далі подрібнюємо гострий перчик, я працюю в рукавичках. Зернятко обов'язково попередньо видаляю, бо це найгостріша його частина. Перець подрібнюємо маленькими кубиками. Далі через прес видавлюємо весь часник. Сік вже закипів, тому готуємо маринад. Додаємо цукор, сіль, рослинну олію, оцет. Все ретельно перемішуємо і даємо знову закипіти. Тепер по черзі додаємо овочі: солодкий перець, цибуля, баклажани. Все перемішуємо і тушкуємо з моменту закипання 15 хвилин, періодично помішуючи. Овочі вже гарно протушкувались, тому додаємо гострий перець та часник. Перемішуємо і тушкуємо ще 10 хвилин. Не забуваємо періодично помішувати. Ось так виглядає наш салат. Поки він тушкувався, я підготувала півлітрові банки. Мені подобається стерилізація в духовці. Тож вимикаємо і гарячим розливаємо по банках. У мене вийшло 8 баночок. Я їх перевертаю та залишаю так до повного вистигання. Спробуйте цей рецепт, ви не пожалкуєте. Салат виходить в міру гострий з кисло-солодким присмаком. Пропорції в кінці відео. Хай смакує! До зустрічі на каналі!